Назарій Гринцевич із позивним Грінка, наймолодший захисник Азовсталі, в свої 19 пережив блокаду Маріуполя, два поранення та російський полон. Артилеріст, солдат піхоти та парамедик. Останній день народження зустрів під обстрілами авіації. На його біографії можна відзняти декілька бойовиків. Дівчатка, готуйте нюци, перед вами сталевий чоловік. Від душі в душу. Ви знали, що буде війна?
Я пам'ятаю Новий рік на базі, коли ми зустрічали, і командир Редіс сказав такі слова. Цей рік був тяжким, але те, що прийде, буде ще важчим. Напевно, я собі тоді подумав, ну, може, буде справжня війна, тому що ми бачили, що на кордоні куча ешелонів з російською технікою стоїть, до чогось готується, таке, як було, наприклад, поза тої весни, вони теж готувалися, але так і нічого не було. Я казав всім своїм однокласникам з університету, що країні нашій потрібна повномасштабна війна, тому що наша незалежність, ну, вибралась дуже легко. Просто розпався Совєтський Союз, і Україна розділилась, не заплативши за це ні каплі крові. І от тільки зараз ми виборемо свою незалежність. І так вийшло, що всі хлопці, типу, які от з ким я спілкувався, вся молодь, там всі хлопці з Азову, вони, ну, всі розуміли, що рано чи пізно буде ця війна. Прям так офіційно, що нам сказали, ось завтра війна, ні, такого не було.
Твій перший бій.
В артилерії під час Маріуполя ми пробули до 13 березня. Потім нашу позицію так стало, що розбомбили з градів і 152-х, гармати і БК просто знищені були. Я приїхав на КСП і з хлопцями, і нас питає мій командир підрозділу, типу, хлопці, хто готовий їхати в піхоту, в бої в місті? Типу, я кажу, да, типу, і дуже, ну, всі сказали, типу, ми готові. І запитали, хто готовий бути кулеметом. Ну, типу, дають кулемет. Я кажу, я, типу, так як я їздив на полігони, вмів трохи з нього стріляти, там знав якісь поправки на нього і так далі. Кажу, я можу бути. Мені пояснили, куди я відправляюсь, на яку позицію. Мій перший контакт відбувся саме на цій позиції, якщо про піхотний. Був такий будинок, і там була така арка, ну, типу, прохід. І з того проходу виходив на нас противник, і мені сказали, що от з арки, по коптеру нам сказали, що до арки наближається противник. Вийшло так, що я спустився з другого етажа, ліг прямо під деревом. Навпроти цієї арки, ну, десь метрів 15 було, виставив кулемет і просто почав навалювати туди. Пам'ятаю, як багато противників тоді полягло. Потім пам'ятаю, як в тому самому будинку, що от я тільки що туди навалював, просто на п'ятому етажі взялися десь РПГшники і просто почали довбити нас.
Як відсвяткував 19-річчя?
19-річчя відсвяткував на позиціях ще артилеристом. Мій побратим зберіг один енергетик Хел. І Упаковочку аскорбінок, лимонний, так, ну, і просто він такий каже: "Гренка, з 19-літтям тебе". Я такий посів, пацани там почали вітати. І на моє день народження була крута робота. Ми там працювали по аеропорту, ну, де зосереджувались противник. Святкового столу не було.
Чемпіонат світу в Катарі вже на груповому етапі нас дивує своїми результатами. Японія обіграла Німеччину, Бельгія програла Марокко та вже вилетіла з турніру. А попереду нас чекає ще плей-офф, де будуть ще більш епічні матчі. На Паріматч ти можеш отримати бонуси за проходження простих квестів, прогнози на чемпіонат світу, за що ти отримуєш безкоштовні гарантовані ставки. А якщо в тебе немає аккаунту, а дуже хочеться зарядити на чемпіонат світу, просто переходь за посиланням в першому закріпленому коментарі, реєструйся та отримай бонус 2,5 тисячі гривень та заряджай на чемпіонат світу разом з Паріматч. Як потрапив до Азову?
В полк Азов потрапив 17 і 8 місяців. Я в 14 років прийшов на сектор свого міста, просто фанатський рух, вболівати там за команду Нива. Але так вийшло, що на ті часи вже була війна в країні, і дуже багато хлопців з Вінниці, з фанатського руху саме воювали в полку Азов. В фанатському рухі взагалі полк Азов – це прям супер-супер-супер круто, і воно так і є насправді. І я ще тоді пообіцяв, типу, якщо мені буде 18 років і буде продовжуватись війна в країні, то я обов'язково піду служити. В класі 9 я остаточно зрозумів, що я хочу в полк Азов. Якраз тоді полк Азов відбув Світлодарську дугу, ну це спецоперація. І було купа відео, де азовці нищать ворога на Світлодарській дузі. Сам Денис Прокопенко, як він командує і так далі. Був спеціальний фільм зроблений для цього. І я загорівся там в 9 класі, все, потрібно готуватись до Азову. Потім після школи пішов в університет, але я такий думаю, ну на що я туди йду, я все рівно піду служити. Але вчитись ну треба. Це було в лютий місяць. Я поїхав в Маріуполь, пройшов співбесіду з командиром, мене направили в гаубично-артилерійський дивізіон. Я поїхав, відсвяткував своє день народження в Вінниці і кажу мамі: мам, типу, ну там у нас коронавірус, зараз навчання нема. Ми там з хлопцями поїдемо в Польщу, а ми якраз достроювали забор. Ну, у нас на подвір'ї. Я кажу, я приїду, типу, дам кошти на забор. І бляха, мама така, ну як так, типу, ти ще ж малий, всі справи. Я кажу, все буде нормально. І так вийшло, що я поїхав не в Польщу, а на КМБ до полку Азов. <laughs>
Мама тебе відпустила до Польщі у 17?
Да, ну вона, типу, не відпускала, я вже все, скинув їй фотки з вокзала, що мам, я їду в Польщу, всі діла. І просто я не хотів, типу, якщо не прийду в полк, бляха, яким же ж я лохом, типу, остануся перед друзями там і так далі, що от я не пройшов полк Азов, хоча там з 9 класу готувався до нього. І маму не хотів, типу, Там казати, щоб вона переживала і так далі, там брату і сестрі. Поїхав, здав КМБ, пройшов КМБ, і мені вручили шеврон якраз на день народження моєї мами, 6 червня. Я їй дзвоню, кажу, ну я вже вертаюсь додому, приїхав не відпустку, а я приїхав, щоб оформитись в Азов, там збирав документ. Приїхав в формі з шевроном, мама така, це що таке? <laughs> Я кажу, мам, ну я в полку. Вона каже, що в Азові? Кажу, да. І вона якось, ну, змирилася з цим. Але в той час, коли я проходив КМБ, це ж типу ти 2 місяці без телефону, без ніякого зв'язку. У мене була сесія в університеті. І так вийшло, що на сесії я не був, сесію я не здав, мамі дзвонять, мама каже, та він в Польщі, він вам все кине і так далі. <laughs> Як вийшло, так вийшло. Да, назбирав полуниці.
Чого найбільше хотілося в полоні?
Мені приснився якось сон в полоні, коли я був. Біла кімната, от, ну, приблизно як тут, великий білий стіл, біле крісло. Я просто, в мене огромний стакан молока і пачка Орео. Ну, тупо реклама, реально. І я такий, коротше, всіх задав, бляха, хочу приїхати і, типу, випити літр молока і 5 пачок Орео. І на першу заправку заїхати, коли нас повернули, і купити, не там, всі казали, хот-доги, там, всякі чізбургери, я такий, Орео і молоко. Все. Да, я коли вже ми були в Чернігові, я поїхав в магазин, ну, пішов в магазин і купив молоко і Орео.
Що найважче в роботі парамедика?
Напевно, найтяжче, ну, парамедика — це коли там в тебе на руках помирає твій близький побратим, от, з яким ти провів там час на війні, час помімо служби. Була будівля буквою П. В одній частині будівлі були росіяни, в другій частині будівлі були ми. У нас було там 5 чи 6 азовчиків, і росіян було дві групи піхоти, і ми просто, був двір, і ми помімо цього двора перестрілювалися з один з одним, ГПшками закидували на другий, третій етаж. І в мене був побратим Коготь. Так вийшло, що виїхав танк, і він його підбив. Підбив цей танк, танк почав, ну, клинити, нічого з ним не було. Але ми почали далі вести бій, і просто розвертається дуло танка і попадає в ту кімнату, де був Коготь. Ми його зразу почали витягувати, я його почав відкачувати, почав йому все обколов його в NPA-ку, NPA йому не допомогла, вставив IGL-ку. Почав вливати в нього фізраствор. В нього було уламки в голові, кусок відірваної шиї, масивна кровотеча сонної артерії. Все йому затампонував, наклав турнікети. Коротше, все чітко. Типа, я просто передаю, кажу, що такий-то, такий-то тяжкий 300 і прошу, типу, на крило евакуації. І мені, типу, кажуть, що якщо є можливість, евакуюй, але в мене немає можливості, тому що в мене зараз я надаю допомогу, і в мене хлопці ще в будівлі, ну, рубаються з росіянами. Я починаю продовжувати бій, ми відбили дві групи противника, нормально там їх покрамсили, позакидували гранатами. Я ще, поки вів бій, підбігав до Когтя, там перевіряв у нього пульс.
Потім я просто вже коли закінчився бій, це вже був вечір, підбігаю до побратима, і він типу 200-й. А ми з ним і разом проводили час на базі після служби, і гуляли, і були в одній компанії, ну якось так. Але я розумію, що це, типу, це життя віддане непросто. Він віддав за побратимів своїх, за свою сім'ю, за країну, і типу рано чи пізно ми все одно з ним зустрінемось.
Найгероїчніший вчинок, який ти бачив?
Не буду там казати за себе, бо героєм себе я не вважаю і так далі, нічого героїчного не робив. Але в нас був хлопець з позивним Капуста. Він сам з Маріуполя, це близький побратим. Ми з ним і гуляли, і тренувались. І щоб ви розуміли, він коли остався командиром групи піхоти, він теж артилерист, до нього прийшла наша розвідка працювати і сказала, типу, ну, де позиції росіян, просто покажи по карті. Він каже, хорошо, хлопці, без проблем, я ну, типу, ранком прийдете, я вам все розкажу. Щоб ви розуміли, він переодягнувся вночі в гражданку, пішов, погуляв, пошукав, ну, в місцевих, пошукав, типу, води, якусь їжу і просто знав, де знаходяться, що знаходиться. Просто і прийшла розвідка, він хлопцям показав на карті. Хлопці супернацько відпрацювали. Я вважаю реально крутими тиграми це хлопців, які прилетіли на вертушки в Маріуполь. Коли ми там сидимо в повному оточенні, в тебе вже мислі такі, знаєте, що, ну, типу, реально, як завжди, на полк забили, полк ніхто недооцінив. Через це і ми думали вже все, ну, ніяку деблокаду насправді. Я особисто не вірив, тому що я розумів, що це, ну, військовим шляхом, я як військовослужбовець розумів ситуацію, це нереально. І коли я працюю в Маріуполі, ну, стріляю, і просто по радіо передають, що наші вертушки заходять в небо, я такий, що? А потім, ну, як я взнав, що прилетіло перший раз там щось 30 хлопців, це дуже додало, ну, такого героїчного духу, типу, що бляха, ми не самі, про нас помнять на великій землі, типу, ого-го, ми тут ще, блядь, всім покажемо, як ми вміємо.
Чи був гумор на Азовсталі?
Так. Він був дуже різним. Нас переклинювало, він був дуже чорним, там, типа, ми вже вибирали гроби собі, коротше. Я там казав, я хочу мурал на школі, типу, от все, типу, забийте, але я хочу мурал на школі. Якщо не дай Бог, то мурал на школі, пожалуйста. Я вже кидав фотку, в мене десь є фотографія, які я хочу собі пам'ятник. А потім ми жартували, коли була якась крута операція. Ми дуже сміялися з того, що, наприклад, так як наші сторінки там деяких хлопців, ну, розлетілись по інтернету, просто в один момент нам кидають дівчата, от мені і моєму побратиму, який сидить, їсть з стаканчика кашу, і ще одному побратиму ту саму фотографію своїх грудей. Ну, щоб ви розуміли, ми такі, я таки кажу, ого, подиви, що мені кинули. І він каже, та мені теж це кинули.
Просто, ну там в часі минута, і ми такі, угу, понятно. І це, типу, прикольно, що є навіть така підтримка від українських леді. Класно.
Продовжуйте, леді.
Да, волонтерте.
Твоє найскладніше медичне втручання.
Багато було ампутацій, але розкажу таку історію, напевно, зараз всі парамедики, які будуть дивитися це відео, такі думають, та що, як, взагалі непонятно. Коротше, я сам не знаю, як так вийшло. В мене було поранення в хлопця, просто не було, ну, куска грудини. І в нього я побачив просто, як грудь ну, здуває. Ну, получається, це був пневмоторакс. Пневмоторакс – це коли повітря попадає в плівку грудної клітини, заходить в грудну клітину, і самі легкі починають здуватись, тому що воздух робить тиск. І коли легке здувається, ну, тяжко дихати, воно може скосити, надавити на серце, наприклад, і так далі. Людина помре. І я просто бачив, як легеня здувається, я просто беру декомпресійну іглу, не ставлю там цих два пальця, як нас вчать, да, не беру підмишку. Там. Я просто так, ну, на адреналіні чи що, я просто беру декомпресійну іглу, вкалюю, винімаю і все. Типу, людина нормально відходить від цього, вона знову нормальний в неї тиск, починає дихати, і хлопець живий. Він, якщо я не помиляюся, з морської охорони. Він був направлений на Азовсталь і надавалася йому медична допомога далі.
Як отримав поранення?
Перше поранення отримав вже в піхоті. На дорогу виїхав танк, і в тій будівлі, в якій я знаходився, вже по танку, ну, не можна було нічого, ніде стрельнути, тому що перший, другий, третій етаж був просто розбомблений, ти не міг туди стати, воно все горіло. І цей танк почав працювати, ну, добивати будівлю. І в нас лишається дві мухи шведських і РПГ-7 на осколок, кабак-осколок. Я такий думаю, ну, типу, беру шведську муху, вибігаю на центр дороги, встаю в коліно і просто стріляю по танку. Я навіть удивився, танк там, типу, став, не рухається, може тремпеля, він почав димітись. І в мене кажу моєму побратиму, коротше, є супер максимально тупа ідея. Одновременно вибігти і стрельнути, ти з РПГ, а я з мухи. Він такий, ну, типа, була не була, давай, типа, якщо танк знищимо, буде круто. Ми вже все, ми вже готові вибігти на дорогу і вдарити по танку. І от ззаді мене стіна будівлі, це от кут, на дорога починається. Я просто стою на куті, звожу муху, дивлюсь на побратима, він сміється, давай, каже. І тільки він це каже, просто танк стріляє в цей кут будівлі, нас двох відкидує, валиться кусок будівлі, слава Богу, не на нас. Ні зводиться ні муха, ні РПГ, що дуже часто буває. І в мене тяжка контузія, в мене почала текти з вух кров. Я 20 хвилин відсидів, прийшов до тями, опять ведемо бій, все нормально. А вночі Вийшло так, що просто мене почало нудити, я почав блювати, кров з вух, і на ранок вже опять почались бої, і мене мали евакуйовувати. Але так вийшло, що танк почав працювати в тому місці, де я, ну, переховувався, і мені стало дуже зле, і я пам'ятав, що, ну, ту дорогу, як я виносив побратимів, поранених, мені приходить ідея просто переодягнутися в гражданку, просто йти в сторону КСП. Я десь там по дорозі втрачаю свідомість, і мене знаходять мої побратими, і я просипаюсь через дня два вже на железяки. Це госпіталь, який знаходився на Азовсталі. Я просипаюсь, мене відкапали і повернувся назад до строю. Уламок я отримав вже якраз на боях на Азовсталі. Ми поверталися з групою, і по нас, ну не по нас, а по доміних печах почали працювати 152-й калібр. І так вийшло, там одна, друга прилетіла в доміні печі. Ми пригнулись, але так вийшло, що третя прилітає просто в 10 метрів від мене, і мене відкидує там, просто в мене вся плитоноска в уламках. І я просто так лежу, розумію, що я в свідомості, там, перевіряю ручки, ножки, всі діла. Думаю, нічого собі, нічого нема. Просто язиком беру так, облизуюсь, типу, провірив зуби, теж все нормально. І тільки встаю, в мене починає просто юшити кров, типу, з обличчя, з носу. І залетів мені уламок, малесенький такий, ну тільки стільки біди наробив. Я такий, коротше, біжу бігом до сховища, прибігаю в сховище, кажу, дайте сигарету. А я ніколи не курив взагалі, типу, я почав курити на війні. Беру так сигарету, затягуюсь, випускаю, а в мене просто дим з цієї дирки отак виходить. Я такий, нічого собі, я паровоз, ну, типу, <laughs>
Уламок з обличчя вже дістали?
Дістали вже, коли мене обміняли тут, в Україні. Які є наслідки? Ну, ліву частину обличчя я досі не відчуваю. Повезло те, що не заділо міміку. Наслідки цього: в мене впав зір на ліве око і слух на ліве вухо.
Як ви відреагували на наказ скласти зброю?
Як я взнав, що от в нас відбувається евакуація, я прийшов з позиції на бункер і так ви... Які було питання?
Звичайно, було питання, типу, як ви відреагували на.
А, все, да.
А, хорошо.
Як я взнав, що типу, ми виходимо на евакуацію, я прийшов з позиції, і нам, типу, кажуть, що от так і так, ми будемо виходити з Азовсталі, складати зброю. Я такий думаю, типу, що? Полон, Азов, ого. Я завжди там і хлопці, типу, знали, що якщо азовець попадає в полон, в мене є дуже близький мій побратим, дуже, ну, відомий в мілітарі ком'юніті двіжі, то він вже був в полоні. Він розповідав мені всі краски полону. Але я до останнього в це не вірив, але коли от прийшов такий приказ, і я типу думаю, бляха, я звичайний солдат, а з нами, здається, На евакуацію і виходить Редіс, і мій командир підрозділу, і Тавр, і Калина, і там всі медійні особи, всі особи, які командували цією операцією. Я думаю, та, типу, якщо вони здаються, то це є приказ, я солдат, я маю його виконувати. Тим паче я пообіцяв мамі, що вернусь домой. Така ситуація склалась через те, що деякі суміжні підрозділи вчинили так, що нам прийшлося скласти зброю, оголили наші фланги, так. І я просто неодноразово був на госпіталі, який знаходився на Азовсталі, звався він Железяка. Я просто бачив ті умови, в яких знаходились хлопці. Ну, щоб ви розуміли, моя група їла на день, це, от, наприклад, два одноразових стакани якоїсь каші, ну, типу, вже що знаходилось, і півторашка води на п'ятерих. Це на день. А представте, хлопці з високою ампутацією, з гнойними пораненнями, пораненнями голови, знаходяться в антисанітарії, без знеболювачого, без нормального харчування. Типу, уявіть, як їм. І коли тебе ще 24/7 бомблять, коли просто бункера сипляться один за одним, ти чуєш по радіо, що от на Азовсталі були два випадки, коли в один день загинуло приблизно 70 чоловік, і в другий день 54. Це завалило два бункера, і просто хлопці і дівчата згоріли заживо через фаби, які скидували росіяни.
Наскільки жорсткий відбір в Азов?
КМБ, да. У нас було 120 чоловік на моєму КМБ, пройшло тільки там 54, якщо я не помиляюсь, чи 52, ну майже половина. Був жорсткий, я стільки ще не бігав в своєму житті, тільки в Маріуполі, напевно. Фізо, психологія, розумові цінності і твої навички, воно все тобі пригодиться. Ну, все, що тебе навчать на КМБ, воно все тобі знадобиться, щоб правильно і ефективно нищити ворога в бойових діях. І мені це сказав інструктор, і я, типу, старався і по фізо витягувати. Я найкраще в себе на курсі здав медицину. Потім ми вчились і тактики, і топографії, і вогневої підготовки. Ну, типу, все, що потрібно, щоб вести бій.
Хто твій кумир?
Я така людина, що думаю, що ти сам маєш бути собі кумиром, ти кожен день маєш вдосконалюватись, там, не знаю, читати, займатися спортом. Як кажуть, не роби себе увліченого. Ти сам той, хто, от, кого ти хочеш себе бачити, ти можеш сам з себе це зробити. І там, хочеш займатися, бути чемпіоном з греплінгу, будь ласка, просто займайся. Хочеш бути крутим військовим, в тебе зараз є все для цього. Є війна, де ти можеш поучаствувати, знайти крутий бойовий досвід і бути професіоналом в цій справі. Зараз є куча військових ресурсів, військової літератури, просто куча ютуб-каналів, де тебе можуть обучити навіть не йти в армію. Так як це робили хлопці, які просто в 2014 році ходили на сектор, і почалась війна, і зразу взялися за зброю і поїхали захищати на Донбас, Україна.
Так, скоро друга частина, але ви можете пришвидшити її вихід, якщо кожен поставить по 7 лайків, напише 14 коментів і кине посилання в свої соцмережі, щоб про наших героїв дізналося якомога більше людей. Що ти відчував, коли розумів, що на вас скидають тритонні бомби?
Скажу так, напевно, в останні 3 тижні кожну ніч о 2 годині ночі ми чули таке повідомлення по радіо. Увага, масивний авіаудар. Типу, і ми це вже останні тижні, типу, з хлопцями, ну, жартували так, що капець, типу, от 15 хвилин і масивний авіаудар. <laughs> Будьте готові. Серед хлопців ми, типу, жартували, що, ну, типу, ми, напевно, згниємо на Азовсталі і будемо битись до останнього, бо, типу, на це реально були всі готові, всі азовці. Не буду казати за суміжні підрозділи, але азовці. Нам Редіс дав наказ, ми, напевно, бачили всі це відео, що наказує кожному бійцю полку Азов битися до останнього.
Я наказую кожному бійцю полку Азов битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді.
І, типу, ми розуміли, за що ми воюємо. Ми воюємо за свою землю, за своїх сімей, за свою націю, за свою країну. Всі, напевно, були готові померти. Хлопці казали, що от якщо вже не буде БК, ми вдягаємо гражданку і будемо питатися їх вирізати ножами. Типу, чи це був прикол, не знаю, але, напевно, якби вже не було БК, ми б точно без наказу б не здалися в полон.
В Маріуполі була партизанщина.
Нам допомагали місцеві, типу, от скажу особисто за свої там позиції. У нас була жіночка, яка просто сиділа в підвалі і казала: хлопці, давайте я вам щось приготую. Ми кажемо, та ні, типу, сидіть, не вилазьте. А вона десь знайшла, пішла до себе в квартиру, взяла їжу, наготувала на всіх, хто був в підвалі, винесла нам їжу, ми поїли, подякували, звісно. Партизанський рух, він і досі є в Маріуполі. Дуже багато маріупольців чекають. Я, от, наприклад, спілкувався з людьми, які зараз досі в Маріуполі, знайшли мене по соцсетях, написали мені і так далі. Всі чекають, коли ми вернемось.
Хотів би спробувати навалювати з сучасної арти.
Я коли сидів в полоні, я думав, ну, типу, зараз полк Азов реально показав, що вони можуть, типу, воювати. Ми скільки відвоювали в Маріуполі до цього. Я думав, що в полку будуть зараз давати просто все саме найкраще, щоб ми продовжували цю боротьбу. Ми вміємо воювати, і ми хотіли показати, як би ми воювали з нормальним озброєнням. Так як на полк були накладені санкції від самого його початку, нам не поступали в полк ні джавеліни, ні енлави, ні ніяке новітнє озброєння, яке там передавали наші союзники до війни, ще до повномасштабної. І я тут думав, ну може хоч вже, ну типу вже будуть давати. Зараз є така сама проблема.
Так як полку Азов не дають озброєння, тому що все озброєння йде на Збройні сили України, новітнє озброєння, типу, які передають союзники. Але саме в полку Азов немає ще ні три сімерок, там, ні нових бронетехніки ніякої нової, які передають. І мене це дуже розчаровує. Дайте нам круте озброєння, реально, яким, типу, хлопці з ЗСУ воюють. Я думаю, що ми теж будемо показувати не гірші результати, а навіть в деяких моментах кращі. Просто чому так? Чому досі нас недооцінюють? Ми мало показали, на що ми здатні в Маріуполі.
Чи був зв'язок із рідними з Маріка?
Коротше, так вийшло, що на вертушками до нас прилетіли старлінки, і в мене був зв'язок, ну, наприклад, в день я міг там на 15 хвилин зайти, навіть 15-10 хвилин там зайти і відписати рідним, типу, що зі мною все мамі кажу: мам, я охороняю тушонку, все хорошо, куча їди, та я миюсь кожен день. Ну, типа, що я буду казати, мам, я бачу кожен день, як люди помирають, такого ж не буду казати. Відписати близьким, що да, живий, здоровий там, і відписувати хлопцям з колективу, типу, казати, там, кажу, що так-то, так-то, типу, передивіться за сім'єю. Вони мені розказували, типу, що відбувається зараз в Києві. І от вся, я не заходив в ніякі паблики, не читав там інформацію, я все знав через своїх хлопців, як, що, коли йде. Я хочу, щоб, типу, ви розуміли, що ті хлопці, які повернулися з полону, ви не думали, що да, в нас круте там життя, ми там влаштувались, то, що ми там ходимо по інтерв'юхах, можемо собі дозволити повечеряти в ресторані. Такого немає. Типу, ми от особисто скажу за себе і за хлопців, з якими близько спілкуюсь, ми всі будемо повертатися в стрій, нищити ворога до того моменту, поки або живі, або поки вони не відійдуть з нашої території. І ми не забуваємо хлопців, які знаходяться досі в полоні. Ми не забуваємо хлопців, які віддали своє життя в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, а на всій території, де були бойові дії. І ви не забувайте, це ваші герої, заради вас вони віддали життя, заради вас вони боролися. Допоможіть витягнути хлопців. Хлопці і дівчатка, підписуйтесь на «Від душі в душу», тому що я підписаний з 20-го року на хлопців, і незабаром вийде друга частина інтерв'ю.
Від душі в душу.